Снуди та підшоломники Lupilu та Crivit лише 29 гривень за одиничку. В лоті буде 60 позицій і вартує цей лот 1740 гривень. Давайте подивимося, які будуть пов'язки. В лоті буде 20 пов'язок Crivit, 20 підшоломників Lupilu та 20 снудів Lupilu. Загалом 60 позицій. Ось такі пов'язки, рожева може бути. Як бачите, в упакуванні вони, салатова, ось така бордово-коричнева, ізумрудний такий колір, чорна та синя. Зараз покажу вам їх в розгорнутому вигляді. Ось так вони виглядають, вони якісні, класно будуть фіксувати та тримати. Ось тут резиночка, бачите, бірочки, все є. Далі покажу вам підшоломники, вони також запаковані йдуть. Ось тут сніжиночка, така в нас позначка, що це для холодної пори року. Ось так вони виглядають, тепленькі, класні. Подивіться, дитяча балаклава. Так, і далі покажу вам снуд. Також вони упаковані йдуть. Вони йдуть в одному єдиному кольорі. Це ось такий рожевий з темно-синім. Дуже класно. Одна частина буде така м'якенька, інша більш легенька. 29 гривень за одиничку. В лоті 60 позицій. Якщо бажаєте замовити і заробити в цьому сезоні на цьому лоті, то звертайтесь до наших менеджерів. Контакти будуть під цим відео.